Початок травня, картопля вже посаджена. Як це саджається, дивіться у відео вище. І зараз стоїть таке завдання на клаптику землі, тут де було озеро у нас, і осушували, посадити городину. Оце отак от ми їх довбимо. Ось і математика стала у пригоді. Витягаємо коріння різноманітне. Тут є і квадратне, і кубічне, якого тут тільки коріння нема. Отже, щоб розмітити город, зробив тільки що ось таку мірялку собі. Вона тут по сорок сантиметрів між зуб'ями, чотири зуби, і так ми будемо розробляти грядки. Обов'язково зробив лопатою борозди з одного краю і з іншого краю. І поставив цей інструмент, щоб міряти, де у нас будуть грядки. Але спочатку треба розбити грудки. Цього року зима була тепла і земля не промерзла, тому вона важка у багатьох. Отже, ми зробили ось таку ланку, помітили патичками. Ось так от протоптав стежку. Тут, щоб легше було обробляти ось з цієї сторони і на сусідню ланку теж. І беру зараз граблі і зроблю зачіску. Зробив зачіску. Бачите, різниця: не оброблена і оброблена. Тепер цим інструментом ми виведемо рядки. Отак, поїхали. Робимо лінії. І під дев'яносто градусів навпоперек робимо теж лінії, щоб бачити, де саджати. Отже, беремо лопатку, копаємо невеличку ямку, беремо саджанець капусти, поливаємо, щоб земля була волога. І висаджуємо в ґрунт, присипаємо землею. Так. Трошки знову полили і притоптали. Отако. І так далі. Ну ось, з капустою закінчили, таким чином вийшло. І ще лишилось у нас помідори. Ну і інша городина, цибуля, квасоля теж аналогічно висаджується. Наступного дня трохи спекотно, тому ввечері ще буде полив.
І ось, наприклад, гарна цибулька на пір'я, але треба нам її підготувати. Для цього ось ножицями відрізаємо оцю частинку і будемо сіяти. Коли підрізати отаку цибульку, вона буде краще рости і швидше буде пір'я з'являтися. Сіяти можна щільніше, тому не сорок, а двадцять сантиметрів. Ось ми відповідно патички поставили. До речі, в парнику збираю вже другий раз урожай бур'яну, але щось вже, вже щось проростає. І на грядках також проростає. Ось у нас це редис. Грядка, така собі грядочка. І цибулька у нас йде. Так що працюємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!